Доброго дня! Вітаю вас на уроці мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – імпресіонізм. Краса миті, що вислиза. Наприкінці дев'ятнадцятого століття в живописі сформувався стиль, твори якого спочатку викликали бурю суджень, думок та вкрай суперечливих оцінок. Навесні тисяча вісімсот сімдесят четвертого року в Парижі на бульварі Капуцинок, перед вами фотографія цього бульвару, у майстерні фотографа Надара відкрилася виставка картин групи митців, серед яких були Клод Моне, Едгар Дега, Альфред Сіслей, П'єр Огюст Ренуар, Каміль Пісаро і Берта Морізо. Це були досвідчені художники з чіткою мистецькою програмою, які мали за плечима понад п'ятнадцять років наполегливої праці в пошуках нових шляхів зображення навколишнього світу. Їхні картини були незвичні і незрозумілі публіці. Про них говорили, що художники їх не писали, а просто вистрілили по полотну з пістолета, зарядженого тюбиками з фарбою, після того тільки поставили підпис на своїх шедеврах. Але незрозумілими для публіки ці твори були саме тому, що для їх сприйняття була потрібна інша точка зору. Виявляється, розглядати їх краще здалеку. Адже якщо дивитись на картину зблизька, то побачиш вкрите різнокольоровими мазками полотно. А щойно глядач відійде на крок, перед ним відбувається диво. Різнокольорові мазки, цяточки, нанесені пензликом впритул один, один до одного, дивним чином зливаються і утворюють чарівну картину квітучого поля маків, вечірнього серпанку, буйства цвітіння сану та багато-багато іншого. Цей стиль у мистецтві отримав назву імпресіонізм. Цікаво, що з'явилась вона випадково. Репортер гумористичного видання «Шаріварі» Луї Леруа, побачивши картину Клода Моне, яка зараз перед вами, яка називалася «Враження. Схід сонця», надрукував статтю під назвою «Виставка імпресіонізмів». Від французького «impression» – це враження. Саме ця глузлива назва набула популярності, а пізніше стала історичною.
Стиль письма художників-імпресіоністів відрізнявся від академічного живопису як у технічному, так і в ідейному плані. Що найперше, імпресіоністи намагалися вловити швидкоплинне враження, найменші зміни в кожному предметі залежно від освітлення й часу доби. Митці ем, пропонували побачити чарівність та поезію природи, прагнули передати на полотні красу миті, що вислизає. Імпресіоністи писали картини на відкритому повітрі, на пленері. Художники не створювали попереднього малюнка, а писали відразу мазками на полотні. Для цього треба було мати точну руку і професійне око. Імпресіоністи відмовились від контури, замінивши його дрібними, розподільними і контрастними мазками. Тому обриси предметів на картинах нечіткі, ніби розмиті. Художники-імпресіоністи писали чистими, незмішаними кольорами. Їхні картини сповнені світла, повітря, руху й життя. Кольорова палітра творів висвітлена, чорний колір майже не використовується. Починаючи з цієї картини і далі, ви побачите серію картин Клода Моне, яка називається «Копиці сіна». Клод Моне був ідейним провідником імпресіонізму. Він знайшов спосіб розв'язування проблем, що хвилювали його. Він почав створювати серії картин, присвяченим одному мотиву. Серія «Копиці сіна» з'явилася в доробку художника майже випадково. Працюючи ввечері, він встиг зробити ескіз мотиву, що привернув його увагу. Але тіни, що густішали, змінили вигляд пейзажу, і Моне був змушений перервати роботу і розпочати нове полотно. Так відбувалося кілька разів. Наздоганяючи час, що невпинно рухався, художник став множити варіації пейзажного мотиву. Як внаслідок з'явилася серія картин «Копиці сіна». Подивіться, як змінюється зображення предмета залежно від освітлення та часу доби. Інакшими стають не тільки колір самої копиці, але й колір тіней. Отож, можна сказати, що імпресіоністи зробили одне із своїх відкриттів. Колір предмета такого кольору, як і його тінь.
А тепер ми з вами поговоримо про техніку письма імпресіоністів. Цю нову техніку письма чистими незмішаними кольорами художники-імпресіоністи застосували внаслідок відкриття у фізиці явища дифузії. Згадайте, будь ласка, що явище дифузії – це процес взаємного проникнення молекул або атомів однієї речовини поміж молекул або атомів іншої. Техніка полягала в накладанні фарбою на полотно коротких товстих мазків для досягнення ефекту присутності предмета зображення. Кольори на картині розміщуються поряд, мінімально змішуючись, що створює ефект вібрації повітря, так само, як це відбувається в очах спостерігача. Свіжі фарби накладали одна на одну, не чекаючи, поки просохнуть попередні шари. Художники-імпресіоністи уникали використання чорного кольору, а сірі й темні тони вони створювали за допомогою змішування інших кольорів. Звичайно, митці і раніше використовували подібні прийоми в живописі, але саме імпресіоністи вперше їх об'єднали. І перед вами картина в техніці імпресіонізму Клода Моне «Прогулянка скелями Пурвіля». Починаючи з цієї картини і далі, я покажу вам серію картин Едгара Дега. Едгар Дега був захоплений балетом, тому героїні багатьох його полотен балерини, яких ми спостерігаємо ніби через об'єктив фотоапарата. Так яскраво митець втілив миттєвості, тобто кадри повсякденного життя танцівниць. Ідеї імпресіонізму, звичайно ж, проникли і в скульптуру того часу. Французький скульптор Огюст Роден додав свіжий струмінь у мистецтво пластики, зруйнувавши застиглі академічні традиції. Митець вмів схопити те швидкоплинне, ледь відчутне властиве людині, яка перебуває в постійному русі. Перед вами скульптура цього відомого скульптора, яка називається «Собор». Динамізм, енергетика та емоційність робіт майстра відрізнялися від звичайної статики академізму, що викликало у глядачів здивування, непорозуміння і дуже рідко щире захоплення. Саме такі риси ріднять мистецтво Родена з імпресіонізмом.
Перед вами робота Огюста Родена «Мислитель». Роботи Огюста Родена стали зразком для багатьох митців, а вміння передати енергетику живого тіла, його пластику і складні лінії взірцем для наступних поколінь майстрів. Взагалі, імпресіоністи, прагнучи передавати свіжість своїх безпосередніх вражень від навколишньої дійсності, різнобарвне багатство світу, його різноманіття і мінливість значно збагатили засоби художньої виразності, що найперше досягнувши великих успіхів щодо передачі світлоповітряного середовища, впливу світла на колір. Своїм завданням вони вважали відображення навколишньої дійсності в різних індивідуальних проявах. Майстри намагалися відтворити найпростіші мотиви сучасного життя і природи. Однак підхід імпресіоністів до зображення дійсності чаїв у собі небезпеку досить поверхневого розкриття явищ, відмови від значних життєвих соціальних узагальнень. Прагнучи насамперед найбільш безпосередньо передати навколишній світ, митці надавали провідного значення зоровому враженню. Фіксація швидкоплинних зорових відчуттів досягла в їхній творчості вражаючої достовірності, проте часом вона підміняла глибоке і всебічне пізнання світу. Імпресіоністи чудово передавали природу, напоєну сонцем і повітрям, райдуже мерехтіння фарб і переливи світла. Вони відобразили на своїх полотнах чарівну барвистість і динаміку сучасного життя, відкрили художню цінність багатьох мотивів дійсності. Але соціальні, а часом і психологічні проблеми художників майже не цікавили. І це стало головною причиною короткочасності розквіту цього стилю. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році відбулася остання виставка імпресіоністів. До чого, до цього часу всі висунуті цим стилем завдання було розв'язано. Найкращі зразки мистецтва імпресіонізму було вже створено і можливості імпресіоністичного методу значною мірою вичерпано. На останній виставці імпресіоністів було показано картину Жоржа Сюра «Недільна прогулянка на острові Гран-Жат». От зараз ви її бачите перед собою.
Саме ця картина знаменувала відхід від істотних принципів імпресіонізму. Жорж Сьора і Поль Сіньяк стали творцями нової течії у французькому мистецтві, що отримало назву неоімпресіонізму або пуантилізму. Перед вами картина Поля Сіньяка «Сніданок». На відміну від імпресіоністів, що заснували своє мистецтво на зоровому враженні, ці художники воліли підпорядкувати свій метод фізичним і математичним законам. Вони прагнули фіксувати образи і предмети видимого світу, нанесені на полотно дрібних мазків, ну або, можна сказати, крапок, чистих тонів спектра. Таким чином, довівши до логічного завершення розроблений і практично реалізований імпресіоністами метод просторового або оптичного змішування кольорів. Перед вами якраз картина в стилі пуантилізму Поля Сіньяка «Марсельський порт». І саме на ній чітко, прекрасно видно, що картина в стилі пуантилізму намальована от такими дрібними мазочками або крапками. І саме на цій картині ми з вами завершимо знайомство з стилем імпресіонізм. А вам дякую за увагу! До наступних зустрічей!